Про цих малих я вам розповідала декілька відео тому. Один із них знайшов собі родину, залишилися ось ці двоє кошенятка, це Льолік і Болік, так їх назвала їхня годувальниця. Я зняла гроші з банки, дала їм таблетку від бліх, тому що там була просто тьма небажаних пасажирів. Також обробила від глистів, періодично ми їх підліковували, тому що люди давали їм те, що абсолютно не можна їсти. Вони там прижилися, завели собі друзів, там всіляких котиків, їжачків, але був один дуже великий мінус: їх таскали діти. І годувальниця, яка живе саме в цьому домі, в цьому під'їзді, постійно ганяла дітей і так по колу. Одного дня вона мені зателефонувала і сказала, що кошенята зникли, Боліка знайшли недалеко, тобто дійсно їх взяли діти, понесли, Болік вирвався, Льоліка досі не знайдено. Ця ситуація змусила дівчину, яка хотіла взяти Льоліка і поглядала на цих кошенят, ніяк не могла наважитися, змусила взяти Боліка в родину. Тож Болік тепер домашній, але ось такою ціною.